Розлучення – це дуже травматичний, складний та довготривалий процес. Адже ми, жінки, можемо 10-20 років жити на довірі з людиною, вважати її хорошою людиною, хорошим чоловіком, хорошим батьком, хорошим сім'янином. І в процесі розлучення виявляється, що це, ну, повне дерьміще. Адже саме в процесі розлучення через образи люди починають ділити майно і вирішувати якісь спільні фінансові питання. І я вважаю, що в цей момент особливо важливо мати собі особистого психолога, психотерапевта, можливо, психіатра і надобов'язково власного або сімейного адвоката. Адже ця людина візьме на себе всі майнові та фінансові питання, і ти абсолютно не будеш паритись за це. Тому що при розлученні вірити в те, що ця людина, я не кажу навіть залишить тобі все, а просто хоча б порівну розділить спільно нажите вами майно. Я зараз навіть не кажу про дітей, які залишаються з тобою. Ну, це казочки. Це правда казочки, і, напевно, такі чоловіки є 0,1% із 100.